11 листопада відбулося урочисте відкриття модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб у селі Вереси, що знаходиться на території Житомирської міської територіальної громади. 55 родин, які втікали від активних бойових дій, отримали свої ключі від нових домівок. Всі вони виїхали до Житомирщини з південно-східних областей України у пошуках порятунку та кращої долі. Однією з таких родин стала сім'я пані Ірини, яка приїхала з міста Стаханів Луганської області. Ще у 2014 році, з початком антитерористичної операції на Донбасі, вона разом з 4-річною донькою перебралась до Житомира. Вже більше 10 років вони мешкають тут, хоча першопочатково розраховували, що покидають свою домівку ненадовго.
Вона ходила тут у садочок у Житомирі. От, думали на якийсь там на кілька місяців, буквально з собою взяли дві валізи з речами, навіть зимові речі не взяли. От, і, ну, так вийшло, що ні разу ми не їздили туди.
Ірина зізнається, що вони з донькою вже давно встигли звикнути та облаштуватись у Житомирі. Весь цей час проживали в орендованих квартирах. Заявку на отримання житла для ВПО подавали ще у 2020-му і з плином часу вже й не сподівались на отримання будинку.
Це було настільки несподівано, я навіть і не слідкувала за цим, не чекала. І це було, ну, удвічі приємніше. Нам повідомили, може, кілька тижнів тому. У нас був такий час морально підготуватися до цього, і ми вже просто, ну, не дочекаємося, коли приїдемо сюди.
Відкриття модульного містечка проходило за участі представників Італійського Червоного Хреста та Червоного Хреста України, за кошти яких здійснювалось встановлення та облаштування усіх 56 модульних будинків. Також долучились і представники місцевої влади та державних структур з відновлення. За співпраці Житомирської ОВА, міськради та Червоного Хреста, зокрема, і стало можливим надання новоствореного житла для ВПО. Врешті, дочекавшись своєї черги та отримавши ключі від власного будинку, пані Ірина згодилась провести для нас невеличкий рум-тур та показати оселю із середини. Окрім наповнення інтер'єру, на будинках встановлені сонячні панелі, а також кожна із родин отримала по генератору для можливості автономно забезпечити себе енергією. Деякі з них облаштовані технічними засобами, необхідними для комфортного проживання осіб із інвалідністю. Також на території містечка поблизу житлових приміщень присутні невеличка земельна ділянка, дитячий майданчик, сміттєві баки з можливістю вивозу відходів та укриття. Поблизу свого ж обійстя пані Ірина вже планує висадити квіти.
Проходимо. Можемо включити світло. Ось так, тут дитяча кімната. Багато місця.
От які ваші зараз відчуття, розкажіть, внутрішні?
Ну, я в восторгі. Відчуття, ну, також трохи нереальності происходящего.
Я так розумію.
Простора кухня.
Угу.
Ну, дуже, дуже, дуже вдячність, іспитую вдячність велику і радість. Все саме необхідне, все є. І навіть і витяжка у нас, я питала, бо не бачила її, була розмова за ці витяжки. Ну, тобто кожна мелоч, все тут учтено.
Повний переїзд до нової оселі родина хоче здійснити поступово, до кінця місяця. Повернення на свою маленьку батьківщину, каже Ірина, вже навряд чи станеться. Однак після завершення війни мріє хоча б ненадовго відвідати місця, у яких зростала.
Площадка у нас з вікон. Будемо займатися. Спортивна площадка, дитяча площадка.
Вже думаєте, що можна тут облаштувати поблизу свого? Є якісь плани?
Да, ну, мабуть, якісь квіти. Да, вже думаємо, що <laughs> ну, у нас на сйомному житлі до кінця місяця, і ми так будемо потроху перевозити все. Ну, у нас небагато речей.
За проживання на 45 квадратних метрах житла мешканці здійснюватимуть лише оплату комунальних послуг. Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Галина Шиманська зазначає, що попри класифікацію містечка як тимчасового поселення, жодних обмежувальних термінів для людей не встановлено.
Терміну як такого немає, оскільки це власність нашої Житомирської міської територіальної громади, і на сесії міської ради ми прийняли ці будинки у власність. Тепер між Житомирською міською радою і жителями цих будинків буде укладений договір. Цей договір буде дійсний до тих пір, поки людина буде тут проживати. Якщо з якихось причин людина захоче змінити місце проживання або покращити свої умови, цей договір буде таким, що втратив чинність і наступний по рейтингу може зайняти це житло.
Олександр Немержицький, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».